Забором. Тут,
Так, зараз ми знаходимось. Розкажи, будь ласка, Володя, що це тут відбулося?
Кільцева 4, Велика кільцева 8, гуртожитки колишнього заводу «Електромаш». Оце зараз.
Оце зліва гуртожитки, да?
Так, ось один гуртожиток, туди далі інший, другий.
Ага. І буквально через дорогу, значить, так.
Так. І буквально та який через дорогу.
А тут знаходився ліс, да?
Тут ліс.
І судячи з усього, тут, мабуть, підливали вже сухостой, знайшли, мабуть, да?
Ні, ніякого сухостою не було, був ліс і все.
Ні? Коли це сталося, розкажи, будь ласка, що це і крани з'явились?
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я був зимою, мабуть, чи це був лютий місяць, чи це був. Якось ми сюди йшли. Те саме, то тут ще нічого не було, був ліс і все. А зараз то нічого вже немає.
Коли встановили паркан?
Паркан установили, виявляється, що паркан установили вже, якщо так розібратися, я так розумію, що місяця три назад. Щоб не бути. Спочатку тут дерев'яний був паркан, потім вони внесли бетонний паркан.
І знищили дерева, тут стало коли?
Звичайно. Сад був. Сад, кажу, сад, ліс був.
А коли? Ага.
Ну, от тепер, відповідно, зразу і вирізали все. Вони його обнесли, і він маринувався у них, розумієш, що воно?
А
Зараз вони почали ноль уже класти, наскільки я розумію. Тут уже все піднеться. Оце так ми можемо об'їхати. От весь
десь вивіска є, що за установка, що.
Є, зараз. Зараз ми все прочитаємо, будівельний паспорт, воно якби це все є.
Ага.
О, і тут ми А це ось тропінка через ліс. Вони ось, бачите. Оце.
Тобто такий же ліс був і за тим парканом. Ага.
Звичайно, звичайно.
Ага.
Звичайно, все було там вже. Ніяких. Я просто коли приїхав, це
Ліси вирізаються, тобто не.
Це ліс, воно все внесено паркан. Я так розумію, що тут лісу вже не буде. Ото бачиш, ото все паркан туди пішов. Тут лісу реально як такого немає.
Ага.
Туди зайти неможливо, все обнесено.
Угу.
Ну, так як воно і зробилося. Я знаю, що ми отак ішли і туди. Це ми зараз виходимо, тут практично нічого такого не було.
Для гуртожитків залишили по 3 метри навколо будинку.
Ну так. Ще й це заберуть. Справа в тому, що забор знімуть і все.
Ну да.
Це виходить, що. Ну, таке воно тут. Нічого такого, це сюди. Вроді заїзд в ліс нельзя сказати, ну таке воно сюди.
Ага.
А то вже далі туди то вже йдуть приватні будинки.
Ага.
То вже воно все світиться, ото той жилий комплекс, що напроти при в'їзді, як у нас заїжджає.
Ага, отут там далі. Ага.
Тобто, от в такому плані.
Ага.
Оце все. Ну, тут більше нічого.
Угу.
Єдине, що можна засняти, це паспорт забудовника. Значить, з людьми я попробував зустрітися, але десь я не знаю, може, сьогодні я з ними зустрінуся.
Да. Ну, з людьми вже поговорили і купили.
Але вже справа в тому, що я скажу відверто, я дивлюся на це реально, я дивлюся, що поїзд вже пішов. Ми нічого тут реально не зробимо, нічого абсолютно. Тобто, єдине, що ми можемо на якийсь час зупинити будівництво і, ну, якось, скажімо так, це...
Так, Володя, якщо ми зараз знімаємо для того, щоб показати, що ми нічого не можемо, то це не той формат абсолютно. Значить, питання в тому, за чий рахунок вони це роблять?
Вони це роблять. Це рахунок робиться за рахунок інвесторів. Вони вже гроші назбирали, повірте мені. І вони не за свої це гроші роблять, так як завжди будуються всі будинки.
Ага.
Оце все робиться за рахунок інвесторів.
Ага.
Ніяких, будемо говорити, своїх грошей тут не збирається ніхто вкладати. Єдине, що на першому етапі вкладення грошей, значить, тут я дивлюся інші фірми, якісь підставні. На самому ділі я то знаю, кому земельна ділянка. Земельна ділянка належала будівельному управлінню 7. Потім, я так розумію, будівельному управлінню 7,
Ага.
яке знаходиться за адресою Софіївська Борщагівка, Леніна 107. І, в принципі, вони є забудовниками. Черноусько Валерій Трофимович, він є директором цього будівельного управління. І воно висіло давно. Вони ніяк не могли його пропхати. Як вони його пропхали, я не знаю. Ну, взагалі, рішення як приймаються, це...
Ага. Оце вивіска, відділ продаж.
Так, оце вивіска, да. Тут єдине, що треба стати, мабуть, так зручно, щоб я...
Ага. А ну відкрий, будь ласка, двері мені.
А там відкрито.
Ага, все.
Ага, там все відкрито. Так, можеш вийти і засняти. Це єдине, що як воно тут буде, я не уявляю.
Паспорт будівництва. Крани. Угу. Отут були такі сосни. Вже їх нема ще. Знесли. Ну і така пустеля готується.